Всім привіт! Подивіться, біля якої ми сьогодні краси. Вибралися ми сьогодні знов на відпочинок, вже школа на носі, вивезли дітей в зоопарк. Які тут гортензії розкрасиві. Просто красивезні. Оце краса. Ой! Наїде зараз на мене паровоз. Ви подивіться на ці шапки. О, хтось зламав. Подивіться на цю красоту. Клас. Ой, скільки поналамували. Красота.
Вау, у него красиво навіть. Да.
А моя.
О,
Ух.
о, Серега знайшов своїх родичів. <laughs> О, диви.
Де полізли.
Як він лазить так? Оце в нього руки длинні.
А що їх тільки двоє тут?
Наверно.
Один сидить, їсть, балдіє.
На сонечку.
Угу.
А другий, щоб на нього не дивилися.
А той заховався, думає, ну вас.
Такого б мені б додому.
І що б ти з ним робив?
Гуляв.
Точно, що. Що? Тобі мене мало.
Угу. Водичка, да, буде так? Ну, люди, да?
Ой, які великі.
Ти мені не посилала, по-моєму. Бать прийшли, привет, кажу. М?
О, сказав Серега, що це мої родичі. <laughs> Ой, я близько до вас не буду підходити.
Там вон коричневі.
Ну, які, да, да? Крякають.
Чого вони страшні? Диви, які вони гарні.
Угу.
Прикольно будет. Ложится, Макс.
Ты думаешь, что ложится?
Да, он, ну я же вижу, колени поджимает, смотри. Можешь видео снимать, смотри.
О.
<laughs>
Да, какие, да сука.
Підійду. Ложится, я все говорю, смотри. О, все.
Може спину чухать.
Он идет второй, смотри.
Ні, то мама.
Этот поменьше, этот, говорит, тут самый главный.
Ой, який здоровий.
Да?
Да.
То шеф прийшов.
Все, меня уже не сфоткали. Разве что со вторым этим облезлым. А, тут девочка просто.
Вторым этим.
Ира, стой, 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 стой.
Мама, стой, терпи. Да лапу под...
Ой, яка красуня.
А я там, мама!
Да як близенько.
Це вони занесені, кажуть, в червону книгу.
Да, да, да. Зубри і перед тим бізон, да.
Бізони.
Все, все в червоній книзі.
Ну, хочеш послухати?
Одвернувся. Ох, ведмедик який. Ох, красунчик.
Ми ще вечором підемо тверді, Макс, я не можу на день його поставити.
Тоді я тобі більше не вірю.
Хорошо. Коли ти була маленька, я тебе так надовго не оставляла вообще никогда из дому, понимаешь?
І що? Ти вообще мене всегда кудись брала.
Спочивають верблюдики. Ведмеді їдять.
Видишь, что сливы есть.
Морква, яблуко.
Просто нефига там.
Кажу, приблизь.
Вон там кто-то есть.
А один спить он в углу.
В зоопарку вже не так весело.
Ой, олень благородний.
Дивитися, які воно. М? Роги які воно у нього. Бачите ж? Роги ого.
За з охоти з рогами.
Тільки подверталися щось вони, вже надоїли їм людські морди. Ну, вони далеко щось всі ходять.
Тому що шум їм не нравиться, вони вон ходять.
Заглядає он до оленів. <laughs> Поні.
Оце!
Читай, як.
Пішли повернемося, кони подивимося і олені подивимося.
Пасеться. Таке малесеньке.
Дивись, яка маленька.
Це, мабуть, поні.
Ай, не видно.
Давай поні заведемо.
Пішов гуляти. Папа.
Синочок. Ти хуже нього. Да.
Серега, це твої родичі?
На твої похожі, вони ж низькорослі.
А тебе високорослі?
Ага.
Так тоді я того, той, мабуть, що сидів.
Ага.
Давайте купимо.
Ой, яке маленьке. З крапивою сидить, він грається.
Давайте таку купимо.
Артем, за коляски дивись.
Мама.
Ммм. Все з бородою, тільки одвернувся. Ой, диви, який гарний.
Король, да?
Мам, образи, дайте мені на нього ще подивитися. А що він трохи?
Де Дарина, подивись, як б'ються. Чорні вони. Дивись.
Обідно. Обідно.
Крутиться. Опа. Жарко, як клався. На... Ну, один грамот. Один розумніший, ну холодочку заховався, а цей ні.
Вон они там лазят.
Гілочки як обіда, да, синуль?
Ну що, гілки є?
Ну, бачиш, молоденький обгризає. М.
На за землю.
Руку.
А, красуня. А там все стала і стоїть. Не туди і не сюди.
Пішохідний переход. Пішохідний переход.
Угу.
Можна пройти де хоче. А хто це такий?
Слон.
Слон?
Диви, який великий.
Диви на слоника подивися, іди сюди. Давай. Артем, на подерж.
Щоб в мене були руки.
А ти за паличку держи.
Мам.
Диви, який на слон. Ого, воно диви слон.
А це вода пшикає, так? Да.
Ну, а що?
Наче дощ іде.
Диви, на слона диви.
А вообще, да во всем.
Спунькає. Тигрик маленький. Там он далі ще один. Маленький такий котик.
Рівнинна, бачиш, та, що ходить по землі, вона не лазить по деревам.
Находилися. Красота. Серега, на кого нагадує? О, буде на заставку. Подружка твоя?
Да. <laughs> Я промовчу.
Да, промовчи. Я ж я на що це ж і питаю. Охлаждається, жопою заліз у воду. Ой, красунчик.
Угу. Я локаловика, да? Ты куда пошел?
Киць, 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 киць. <laughs> Поїхали до нас.
А це він пішов?
Поїхали до нас, будеш шостим. Ми туди, він назад. Ну що воно? Думаю, мені вже надоїло ваші морди. Диви, вмивається. Ку-ку. Диви, синуль. На тебе дивився, а ти крутишся, не знаєш, що шукаєш. Дось, диви, киця. Черепашки. Дивись, якраз сюди ось йде. Ох ти, йох ти. Стукнув. Стукнув у вікно. Бідненькі, такі маленькі приміщення у них. Нічого собі жабка. Квакотушка. Тут щось нічого не бачу. А, ось що сидить. Ой, яка маленька. Да колір який в неї. Ух ти!
Своїх родичів знайшла. Гляньте. А я шукала, думаю, де вони? Ось вони. Прохолоджуються, охлаждаються у водиці. Хто себе узнав з моїх родичів? <laughs> О, ще ось родичі гарбузові. Ну, це тут і Серегині є. Не тільки мої, ось біленька. Гарна така. О, які вони ж тільки ех, бридкі, як я їх боюся. Ну, тут щось, а тут де втекло? А ось. О. Не доводь Господь, щоб отаке зустріть. Що це ж? Як вони їх готують, Господи. Мати моя рідна. О, це, оце трохи краще. О, красотульки плавають. Ось о. Дружбани два. Мати моя рідна. Які вони красиві. Он скрутився в бублик, матіньки. Пітон. Пітон королівський. О, оце. Оце красота, оце на це можна дивитися. Опа. Матіньки рідна. Красиве, но страшне. Я взагалі боюсь пауків, жаб, змій. Е! Павук птахоїд.
А бачиш, шевелиться, дивись.
Це пітон?
Та не живий.
Живий, він дихав.
Ні, синочок.
Ти думаєш, не живий?
Думаю, да.
Він дихав.
Диви, який здоровий.
Я своїх родичів понаходила, бачив?
Воно, ти бачиш?
І біленький, і полосатенький.
Ого!
Мам, мама.
Це удав.
Ой, это там. Вот смотри. Уже. Смотри. Вот еще. Вот. Там еще, еще.
Ох, які черепашки. А вон сидить мохнатик.
Я уверен,
Черепахи їдять. Полуднають.
Мам, а я?
М, Да, бачиш, дві, а третя щось не хоче йти. А там не тільки три, там ще четверта он спить.
Сейчас они посмотрят. Подрастет, станет черепашками ниндзя. Я как рассчитывал.
Мам, а да не.
М, Да, пошли, бачиш?
Да.
Банани.
Нет.
А, тут, тут еще вообще мелкие.